Те, що нагадує Бог. У цьому світі, де кожен крок може стати помилкою, а кожна дія – мішенню для критики, так легко втратити віру в себе. Люди часто нагадують нам про наші невдачі. Вони підкреслюють те, що ми зробили не так, вказують на падіння, забуваючи про наші підйоми. Це по-людськи. Люди пам'ятають поразки. Вони іноді навіть несвідомо змушують нас знову й знову проживати біль вчорашнього дня. Але Бог не як люди. Бо те, що Бог любить робити, це не нагадувати тобі, ким ти був, а показувати, ким ти можеш бути. Він не шепоче про твої помилки, він проголошує твоє прощення. Його голос не схожий на глумливий шепіт натовпу, його голос сповнений благодаті. Так, будуть ті, хто нагадуватиме тобі про твої падіння, але Бог нагадує про свій хрест, про свою любов, про благодать, про прощення. Бог не тримає тебе в минулому, Він веде тебе в майбутнє. Тож, коли ти чуєш голос звинувачення, згадай, що це не голос Бога. Голос Бога – це ніжний голос милості, який каже: «Ти прощений, я з тобою, у тебе є новий шлях».